Всім привіт! В мене сьогодні дуже якийсь затишний домашній настрій, взагалі останні дні. Закрилася вдома, <laughs> вділа теплий светр і сижу, дивлюсь у вікно. Сьогодні виходила на прогулянку ще морозяну, то якось трошки бодрішою стала. І знаєте, тему сьогодні хочу зачепити теж таку якусь, таку, про яку говорять здебільшого тільки в якихось домашніх колах, про яку чомусь не прийнято говорити, але я бачу в цьому прям проблему. А як відомо, якщо про проблему говорити, то це допоможе її вирішити. <laughs> Принаймні не замовчувати. Проблема звучить приблизно так. Коли ти починаєш проявлятися якось активно в еміграції, то стикаєшся з хейтом і не від чужих людей, не від місцевих жителів, а від своїх же людей, в моєму випадку від інших українців. Зараз тільки попрошу такий дисклеймер одразу, давайте не треба нікого узагальнювати, я не кажу про всіх. В цьому випадку я ніяк не сужу людей за їхньою національністю, тим паче. Я ділюся своїм досвідом і досвідом багатьох інших людей з інших країн, не тільки про Данію тут мова, бо я живу в Данії, <laughs> хто не знав. Коли я почала займатися своїми івентами і почала якось проявлятися, надсилати оголошення, що я таке організовую, спочатку всі такі, начебто, вау, клас, але це все одно дуже обмежене коло людей було, здебільшого це ті дівчата, які потім почали приходити на мої події. Я стикнулася також із таким затишшям, але це абсолютно нормально, у мене тут нуль претензій. Але найцікавіше, коли вже в мене почалися якісь успіхи, коли я почала якось трошки масштабуватися, коли я почала продавати квитки за нормальну ціну, то я стикнулася із хейтом, і таких хвиль хейту в мене було декілька. Я про них інколи згадую, бо це дійсно дуже такий трансформаційний досвід для мене, і все це було зовсім нещодавно, от в минулому році буквально, все-все я проживала в минулому році, і я проживала дуже-дуже різний досвід. Від того, щоб себе захищати, від того, щоб з добром відповідати цим людям, від того, щоб виправдовувати, щоб доводити щось, до того, щоб блокувати, ігнорувати і якось по-злому відповідати. Я дійшла до висновку, що я засвоїла урок, для чого це все мені було і для чого це зі мною і далі траплялося і траплялося. Я дуже хотіла масштабуватися, але я не хотіла приймати той факт, що коли ти масштабуєшся, то масштабується до тебе кількість уваги, а увага, вона буває різна. І є люди, які мене буквально обговорювали, причому це було тільки десь, може, 4-5 місяців після того, як я почала цю діяльність, як тільки зареєструвала бізнес. Я знаю, що взагалі на Фюні, Фюн – це один з найбільших островів Данії, а я живу на материковій Данії. Ну мені до Фюна далеченько, <laughs> нормально так. Я там тільки проїздом бувала. І прикиньте, я дізналася, що десь там на Фюні точно інфа сотка, дізналася, що там десь мене обговорюють як жінку, яка взагалі де що вона може, що вона зазналася, щось там придумує, квитки в неї дорогущі на її події. Ну, коротше, в такому якомусь контексті, там сильно не вникала, але в якомусь такому. І в той момент я зраділа, <laughs> бо я зрозуміла, що дійсно я хотіла бути впізнаваною, принаймні в ком'юніті в Данії, в мене це виходить, виходить все більше, але та ситуація хоч і не сприймалась мною якось, знаєте, гостро, як розчарування якесь, але було дуже багато в Тіктоці особливо людей, які... Ну і в Фейсбуці, звичайно, так. Людей, які вирішили розповісти, що я шахрайка, що я наживаюся на війні, що всі ці зустрічі і всі ці інвестиції, що я тільки ресторанам плачу по 1000 євро кожного разу, що все це мало бути безкоштовно, я сама в своїй кишені маю за це платити, тому що це для українців. Якщо я не роблю це безкоштовно, значить я наживаюся на війні. Багато таких різних речей було, чесно кажучи, вже не згадаю, це вже я прожила і відпустила. Але висновки такі, я хотіла бути хорошою. До того часу воно зі мною відбувалося, поки я не прийняла, що я не буду для всіх хорошою. І оце, знаєте, золота фраза, я не $100, щоб всім подобатись. Але це таке, це мої якісь більше духовні, ментальні усвідомлення. В цьому відео я би, в принципі, хотіла зачепити оцю тему, що ви маєте бути готові до того, що ви можете стикнутися з хейтом, якщо почнете якось активно проявлятися і сильно відрізнятися від інших емігрантів у вашій країні, тому що як маса мислить, я приїхала, мені треба негайно документ, а де знайти роботу, чим платити, треба тут за любу роботу хапатися і потім нарікати, що все дуже погано, я жертва, і зустрічатися з іншими такими ж людьми, пити пиво, жарити шашлики і обговорювати про те, як все погано, яка погана країна, яка в мене погана робота, і взагалі все не так, і всі не так, і нічим не задоволені. Люди, які мислять інакше, це люди, які не бояться ризикувати, які йдуть у свою справу, і вони дійсно отримують багато підтримки, але часто, коли успіхи з'являються в цієї людини, то там уже з'являється не лише підтримка, а якісь претензії. Бо йдеться зараз в цьому відео не лише про мою історію, а історії інших дівчат, які бували в мене на івентах, з якими я спілкувалась. У мене тут вже таке нормальне ком'юніті в Данії створилось. І ці дівчата дуже відверті зі мною. І я знаю історію, коли люди кафе, заклади харчування відкривали тут в Данії. І спочатку всі такі: вау, клас, вітаємо, а потім побачили ціни і одразу: ой, а що це таке, а це дорого. Хоча люди, споживачі не задумуються взагалі, що може вкладати в вкладатись в цю ціну, так, як вона формується. І тут же теж історія не про те, що ти мусиш туди йти, якщо тобі там не підходить ціна, чи їхати за тридев'ять земель. Тут історія про те, що це буквально перетворюється на хейт і на якісь звинувачення безпідставні. Мені якось один анонімний учасник у Фейсбуці, я там зараз дуже, дуже рідко, взагалі вже <laughs> майже ніколи тепер нічого не публікую, тому що там можна анонімно коментувати пости. І було кілька дуже розумних, <laughs> тупих, так і скажу, анонімів, які вирішили, що вони собі заховаються за цим значком «анонімний учасник 76820» і писали якусь просто єресь про те, чи знає там про мене СКАТ, податкова служба, СКАТ – це податкова служба, і багато якихось таких нюансів, чи є в мене відповідна освіта, а як це я можу, словом, звинувачували просто в речах, до яких я абсолютно ніякого відношення не маю, хотіли чимось зачепити. Я знаю, що таких історій багато, і мені від цього дуже не те, що сумно, просто боляче, тому що коли тільки почалась велика війна, і я інколи десь чула українську мову, то я одразу відчувала таку, знаєте, тугу, трепетність і якусь таку єдинство з цими людьми. А пройшло трохи часу, і я розумію, що, на жаль, національна ознака не єднає нас між нами. Вона єднає так само, як і будь-яка інша ознака, незалежно від національних. То що я мала на увазі? Я маю на увазі, що люди єднаються між собою за своїм світоглядом, своїми поглядами, своїми вподобаннями. І так само тут, в еміграції, тобто просто зібратися за ознакою того, що ви українці і вам має бути добре разом, бо ви начебто маєте підтримувати одне одного, вона не працює, бо люди дуже різні. Такий досвід у мене склався. Разом з тим у мене величезне ком'юніті прекрасних жінок і навіть там кілька хлопців знайомих, які чудово просто мечуться з моїми цінностями, і ми прекрасно проводимо час. Але цим відео я просто хотіла би розкрити цю проблему і сказати, що от ви не самі. Знаєте, що от в мене теж таке було, і ще багато дівчат знаю, в яких таке було в різних, різних країнах, повторюсь. І якщо ви теж з таким стикаєтесь, знаєте, ви просто робите щось, що не зовсім підпадає під пункт системності, ви просто не дієте так, як маса. Але, скоріше всього, так ви і прийдете до успіху і якогось масштабу.